Перше питання, чи не дошкуляла травма сьогодні?
Ні, вже трошки краще, але ще не війшов в ритм, почав тренуватися, але трошки заважає. Ще є якась така невеличка невпевненість і переживання за те, щоб знову не надірвати, але начебто нормально, нічого. Дякую.
У якихось складних ситуацій начебто по грі не виникло. Ну, зрозуміло, і, в принципі, суперника були проблеми зі складом.
Так.
Хлопці військові, зрозуміло. І ви також проявили, в принципі, фейерплей, надалі грали 4 в 4. Ну, трошки по грі.
Ну, на початку, да, ми, як кажуть, не в'їхали, випустили п'ятірку, потім зрозуміли, що так не потрібно робити.
Так.
Все ж таки потрібно віддати шану і повагу нашим захисникам. І зіграли 4 в 4. Рахую, що непогано було. Досить вирівнялася гра після того, як 4 на 4. Звісно, що їм було тяжко без замін. Але, тим не менш, гра, я думаю, що вдалася. Не була вона такою нудною. Ви самі бачите результат, і вони нам забили. Ну і, звісно, і ми.
По планам не питаю, вони не змінні. Це перемога, чи можна сказати, що ви вже в одному кроці, власне, від фінальних матчів?
Ну, я думаю, що ще зарано, тому що наступні дві гри, я рахую, що досить з важкими суперниками, ті, які теж розраховують на перші місця. ВЕКа Груп та Пластик, наші давні <laughs> старі друзі, знайомі по паркету, скажімо так. Ось. Тому я думаю, що наступна одна гра, я думаю, вирішить.
З перемогою.
Дякую.